Привіт! В першу чергу протестуємо фольгу на цілий нігтик, як відпечатається. Це нова фольга, таку точно я замовляла на AliExpress, і вона в мене на той же самий клей погано відпечаталась. То я купила таку точно один в один, яка буде в нас в сьогоднішньому дизайні, але другий виробник. І тому зараз протестуємо. Я нанесла клей-гель, який сушиться в лампі на тіпсу, і розглажую вже цю фольгу, то зараз побачимо, як вона добре відійде чи не відійде, приклеїться чи не приклеїться. І той самий цікавий момент відриваємо, і що там вийде. Заліка, кажу сразу, не відходить добре, не переклеїться, не переводиться та фольга, дуже шкода, а ця та-ба-дам. Подивіться, вона чудово відпечаталася, хоча така по структурі, мені здалися, вони однакові, але подивіться, добре відпечатався малюнок, не відпечаталось лише там, де у нас зігнулася та фольга, то треба добре розглажувати, але подивіться, ідеально той самий клей і який результат. Фольга з Аліка, хто дивився, можливо, попереднє відео, то в мене так ідеально ще не відпечатувалася, жодного разу не переводилась. Це щось неймовірне, то вже хочеться найскоріше зробити дизайн з такої фольги. То сьогодні я зроблю з такої фольги дизайн, але не на весь нігтик, бо це тестування я вже зробила наприкінці. Після того, як зробила дизайн ось цей, що в мене зараз на пальчиках, ми будемо робити. Ну, супер, клас. Ну, тож, давайте переходити вже до самого основного відео, а я не можу ніяк намилуватись таким чудовим результатом з фольгою. Перш ніж розпочинати, скажу відразу, настрою в мене було ніякого, щоб робити якийсь класний, чудовий ідейний манікюр, бо попереднє відео моє набрало щось там 126 переглядів, то мені зовсім не хотілося нічого вже робити. Але ж все ж таки тяга до манікюру мене пересилила, і я знов <laughs> взялась за матеріали і все ж таки зробила для вас відео і для себе манікюрчик. Спочатку я наростила собі ще довжину, як я нарощую за допомогою верхніх форм довжину, то в попередньому, в тому самому відео можете подивитись, там нема нічого складного, це вже не секрет. Просто наносимо матеріал, прикладаємо, підсушуємо, але є якісь тонкощі, то ті тонкощі подивіться в попередньому відео. Зараз я понатискала, познімала ті форми і треба зробити якусь форму. Яку форму? Спочатку я думала зробити собі квадрат, коли знімала липкий шар, але зараз щось в мене настрій змінився і думаю, можливо, мигдаль. Але мигдаль теж щось мені зараз не до вподоби, бо там в мене ще є під низом мій натуральний ніготь, то треба буде його спиляти під миндаль. То зробимо щось між мигдалем та квадратом, щось таке овал, не овал. Дивіться, що я вибрала і що далі буде.
Baby, you give me ice and fire. You're giving me wind and rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight.
Трошечки задивилась в телевізор і прогавила сама свою техніку, то на мізинчику доведеться попиляти під нігтиком, але подивіться на останніх, на попередніх, точніше, чотирьох пальчиках, там нічого не треба пиляти, бо я вже давно роблю нарощення на верхні форми так, щоб не треба було щось там пиляти під нігтями. То продовжую далі пиляти на наступних нігтиках форму, і сьогодні у нас буде манікюр без манікюру. Так як я вже сказала, настрою зовсім не було щось робити, то я вирішила сьогодні зробити манікюр без манікюру. Тобто щось зробимо, якийсь дизайн, але манікюру в мене там нема. Не пам'ятаю, коли був манікюр, скільки днів вже минуло, але в цьому є плюс. Чому? Бо можу дати зараз невелику інформацію для алергетиків. Тому алергетик, цей варіант може підійти для вас. Тож користуйтеся. Якщо ви маєте алергію на якісь матеріали, ця алергія вас вже задовбала, ви хочете ходити з покриттям, то дивіться, можете спробувати такий варіант, як зараз я роблю. В чому заключається суть цього варіанту? В тому, що ви робите спочатку манікюр, зрізаєте свою кутикулу, вичищаєте там птерігії і таке інше. Далі ходите без покриття десь, ну я не знаю, днів 3-4, це 100%, 100%, і далі вже тільки ми робимо покриття. Зверніть увагу, що нічого ми ж не штовхаємо, не треба робити, не штовхати ту кутикулу, нічого там не піднімати. І забудьте про прокрашування під ту кутикулу. Такий варіант можна спробувати, якщо він вам підійде, то у вас алергія йде із-за контакту з матеріалами на шкірі. Ось такий саме зараз я лінивий манікюрчик роблю. Саме головне, щоб вам не нашкодило для покриття, це щоб не було птерігію на самому нігтику і чогось там прилипшого. Його треба обов'язково прибрати, але лізти під кутикулу категорично заборонено. Тому покриття робимо з відступом. Так, вам не почулося, робимо з відступом міліметр, а то й півтора, ну десь міліметрик від кутикули.
Так, воно буде виглядати, ніби вже там щось відросло, але забудьте про ті стереотипи і ті норми, які зараз всі показують в інтернеті і кругом-кругом. Краще ходити з таким покриттям, ніж ходити з ніяким покриттям, якщо ви хочете носити якесь покриття. Оці ось прокрашування під самі лікті і не заморачуйтесь на цьому. Робіть так, як вам буде добре і як вам буде зручно. Ці всі норми для майстрів, для навчання і так далі. Але якщо у вас алергія, то вам на 100% на це не треба звертати увагу. І на 100%, якщо ви робите самі собі манікюр, адже ми самі собі хазяїчки і робимо те, що нам подобається. Скільки покриття сьогодні в мене лінивий манікюр, то я так ліниво робила вирівнювання, що довелось помахати ще пилкою. Але нічого, здається, виглядає добре. Я так люблю молочну базу, вона так класно виглядає, що я б робила такий манікюр собі кожен раз. І ось вже кручу той самий клей-гель, я його вже купила дуже давно. Вже навіть тестувала, і щось виходило, і щось не виходило. І сьогодні знов вирішила його використовувати в дизайні. До речі, теж зверніть увагу на цю базу. Я використовую ось таку молочну базу. Вона малокислотна і теж більш підходить для алергетиків. Для алергетиків теж краще вибирати менше, там, де менш кислотні такі матеріали. І зараз буде такий дизайн без лаків, без гель-лаків, без нічого, малокислотна база, трошечки клею і фольга. Ось та сама фольга з AliExpress, яку вже я тестувала, перетестувала, і на весь нігтик в мене вона не переводиться. То сьогодні ми не будемо нічого робити, там лізти вище, ніж можемо залізти, то зробимо так, як зможемо. Так, і тому я вирішила такі клаптики собі зробити на нігтиках, адже тут є написи, і написи зараз дуже модні, то ми можемо щось пофантазувати і не обов'язково все це переклеювати на весь ніготь. Беру я цей клей, ставлю ось таку полосочку, і треба добре наносити того клею не мало, не багато. Мало теж тонесенько не підійде, бо клей має бути, бо на щось таке має ж наша фольга таки перевестись. Я просушила його в лампі, почекала, доки він висохне, сушила його одну минуту і приложила цю фольгу. Далі добре натискаю, розтираю і дивимося, що в нас вийшло. Ось такий шматочок у нас перевівся. Ну, до речі, стильно, але чогось не хватає. Далі будемо фантазувати, що сюди ще додати.
Ну, а далі я вже беру ту фольгу, яку ми на початку відео вже протестували, вже знаємо, що вона добре переводиться, але на цей момент я ще не знала, що вона добре переводиться, то на весь нігтик я її не переводила і задумки такої сьогодні в мене взагалі не було. Тож ми додамо ще до тієї фольги з Аліка ще такі шматочки і зробимо стильнючі нігті, дуже класні на молочній базі. Мені здається, що молочна база ніколи не вийде з моди. Можна малювати, можна щось переводити, і це завжди буде стильно і красиво виглядати.
Don't leave me here high and dry. Oh, well, I don't wanna jinx it, baby, and twist myself at the spine. Don't wanna overthink it, baby. Let's just twist your body and mine. Baby, you give me ice and fire. You're giving me wind and rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight. You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry. Oh, but I don't wanna jinx it, baby. Let's not get ahead of my time. Oh, but I don't wanna miss you, baby. So I stand up and speak my mind. Oh, oh, oh.
Перевела вже нашу фольгу, ось такі в нас клаптики вийшли, до речі, непогано виглядає, так, і далі я ще добавлю слайдерів. Десь подівався мій пушер з гостреньким краєчком, і я не можу зараз відірвати ці слайдери, довелося взяти мені ножнички з такими гостренькими краєчками, бо інакше ці наклейки, точніше це не слайдери, а наклейки, бо вони на липкій основі, ви не зможете забрати. Точніше, забрати їх можна, але вони такі тоненькі, що коли я намагаюся їх відклеїти від цієї підложки, то ця наклейка попросту звертається і у нас псується малюночок. То щось треба таке гостреньке, тоненьке, щоб її трішечки піддіти і пізніше вже перенести на сам ніготь. Як я переношу? Я спочатку один край трошечки приклею до нігтя, вивертаю цей інструмент, яким я забираю з підложки слайдер, в даний момент це ножниці, і далі вже помалу-помалу Я розрівнюю вже по самому нігтикові цю наклеєчку. Так краще її вирівняти, щоб не було ніяких загибів, ніяких складочок, бо складочки бистріше, скоріше вони так у нас чесуються, стираються і відривається цей слайдер, і дизайн у нас взагалі не носиться. То в кінці я раджу цей дизайн весь перекрити ще тонесеньким шаром каучукової прозорої бази. Я рекомендую це робити як і для фольги, так само і для слайдерів, так буде краща носка нашого дизайну. А пізніше вже будемо перекривати, перекриваємо топом, який подобається. Глянець, матовий, блискітки, чи що ви там собі напридумали, захотіли. Я сьогодні буду перекривати все матовим топом.
Ooh, oh, oh. Baby, you give me ice and fire. You're chilling when the rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight. You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry. Baby, you give me ice and fire. You're channeling wind and rain. You're some kind of butterfly.
Ну і все, і ось такий результат. Після того, як перекрила матовим топом, все просушила в лампі, маємо ось такі чудові нігтики. До речі, на відео майже й не видно, що я там кутикулу не зрізала, тож алергетики, беріть собі на примітку цей варіант. Я вам гарантую 100% на деяких ручках воно діє. Якщо у вас на щось інше алергія, то, можливо, цей спосіб і не підійде. Але може й підійти, варто спробувати. Один раз спробуйте і будете знати, підходить чи не підходить. Тож робіть так само, якщо підходить, то завжди так собі робіть покриття і будете ходити з гарними стильними нігтиками без жодних проблем. Ось такий результат. Якщо вам подобається, пишіть коментарі з приводу слайдерів, з приводу фольги, як у вас щось там виходить чи не виходить. Також пишіть з приводу алергії, як рятуєтесь, чи ходите з покриттям, чи вже це все закинули. І на сьогодні, напевно, вже все. То до нових зустрічей в нових відео.
Oh, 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 oh.